Всім привіт! Привіт з набережної на річка Ірпінь. Хочемо вас пригостити чаєм. Приїжджайте до нас. Ми тут кожного раночку. А сьогодні в нас невеличкі активності від Шона і Вена. Ну, більше, мабуть, від Шона. Ви запитаєте, що це? <laughs> У нас найулюбленіша гра Шоніка, така інтелектуальна. Це знайти, показати, де сховано м'яско. Я ховаю м'ясо, він показує. Ми з цією грою можемо виходити на Хрещатик <laughs> і заробляти на зе ес у, да, Шоніка? Шукай! Шукай! Де м'яско? Зараз все полетить у нас. Де м'яско? Шукай! Ми м'яско знайшли. Шукай. Це вже перед. Там було м'яско. Це для вас. Ось така у нас Шоня. Він такого не любить. Він взагалі не любить азартних ігор. До речі, я теж не дуже люблю такі всі ігри, там і все, що шукати. Це в нас по Шоні. Ми з Вєній флегматики. А ми любимо дуже шукати. Опа! Знайшов! Шонік знайшов пулер. Шонік вимогливий, не посидючий. І це, це про Шоніка. У нас ще найулюбленіша наша є активність зраночку. Це ми робимо команду Тумба. А я тут. Проходимось повністю скрізь. Тумба. Тумба. Ну, а тепер у нас є квест. Це за... щоб Тоня, Шоня зробив тумба. Тумба, Шоня? Чекати. Тумба. Шон. Лежати. Тумба.
Ось такі копошилки. Тумба. Лапи. Ага. <laughs> Меня так став. Сейчас ми ці лапи зробимо. Лапи. Венька, подвинься. Давай, давай, Жоня, лапи. Вень, Жонь, давай. Опа, молодець. Тумба. Веня, тумба. Давай, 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 давай. Вень, тумба. Тепер Шоня став. Ось такі у нас хлопці. Да? Стояти. Вен, стояти. Давай, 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 давай. Лежати. Ні, не возмущайся. Давай. Вень! Сидіти. Сидіти. Ні. Тумба. Тумба-юмба. Шонь. Шонь, тумба. Давай. Шонь, тумба. Давай, тумба. Давай. Це у нас заключна частина малини.